Розкріпили сіткове полотно. Таким чином протягнули ниточку, розправили усі пластини. Потім ці ниточки кріпимо до пожилин, щоб було видно, як воно рівномірно розташовано. Усі пластини, по всім пластинам протягнуті пожилини у вигляді нитки. Нитка тонка, можна брати 0,8, вона навантаження не несе. І потім це все діло обшивається. Як бачите, на ниточці воно гарненько розподіляється. І потім вже йде безпосередньо приєднання до пожилин. Тут, бачите, як теж нижня пластина не прикріплена, теж на прищіпки, центральна частина. І таким чином робиться з'єднання пластин. Ось вони вже з'єднані. Тут вже ці прищіпки не потрібні. Безпосередньо обв'язується кожне вічко, в шов береться пів вічка, по кателю теж розподіляється за допомогою ниточки. І таким чином з'єднується ятер. Входи вже обв'язані, вертикальні частини обв'язані. Залишилося тільки нижню частину обв'язати і приєднати усинки або сіткове полотно до пожилин усинка. Коли зберу його докупи, винесу на подвір'я і покажу, як він буде виглядати безпосередньо вже повністю зобраному вигляді.